Доброго дня! Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте листопада. Я вирішила показати іграшки, які я нав'язала за два тижні, бо якщо все вийде заплановане, то ці іграшки від мене поїдуть. Першим був зв'язаний ось такий зайчик з Himalaya Dolphin Baby. Він доволі величенький, тридцять сантиметрів зростом. Потім був ще один зайчик, ось такий красунчик. Він невеличкий, десь сантиметрів чотирнадцять. В нього великі гарні вушка. Також з Himalaya Dolphin Baby зв'язаний. Ось такий красунчик. Потім в мене зв'язався ведмедик. Також з тієї ж пряжі. Зріст не пам'ятаю, який у нього. Такий десь, може, сантиметрів двадцять, плюс-мінус. Такий ведмедик. Потім були такі гномики. Такі один і другий. Такі маленькі, гарненькі гномики. Далі був олень, також з плюшевої пряжі. В нього зріст десь двадцять сім двадцять вісім сантиметрів. Ось такі гарні оченята в нього зелені. Комбінезончик, зв'язаний з ярнарт джинсу. І ось такий червоний шарфик. Ось такий олень у мене вийшов.
Далі в мене були два грінча зв'язаних по майстер-класу Ольги Авер'янової. Ось такі яскраві вони в мене вийшли. Шапочки знімаються, тут є чубчик такий. Ось такі один і другий. Все по одній схемці, але вони все одно різні. Такі гарні, яскраві грінчі. Далі в мене був ось такий миленький сніговичок. Він невеличкий, мабуть, десь сантиметрів шістнадцять-сімнадцять, мабуть. Ось такий, з таким гарним носиком, такі блакитні оченятка і в такій шапочці. Шапочка і шарфик знімаються. Забула, планувала ще йому чубчик зробити. Треба, мабуть, зробити йому чубчика. Буде такий гарнесенький. Ось такий сподобався мені. Далі зв'язала зміючки. Така. Ну, потім така червона. І такого красивого зеленого кольору. Ось такі зміючки були в мене зв'язані. Так, з плюшевої пряжі це всі іграшки.
І було в мене з YarnArt Jeans зв'язано два отаких оленяточка новорічні. Такі вони малесенькі, десь одинадцять сантиметрів. Зріст у них такі в светриках оленяточки. Брелоків за цей час я майже не в'язала. Зв'язався в мене один отакий брелок, отаке оленятко. Підвісочку ще не пришила, треба пришити. Отакий. Планую ще декілька зробити. Ну, поки що встигла одного. Такий. І був у мене зв'язаний отакий песик. Такий гарненький. Один тільки зв'язався, але буде ще два. Запчастинки нав'язала на них, залишилось зібрати. Одного почала збирати, та ще не дозбирала. Так, по іграшках це в мене все. Більше нічого в мене по іграшках немає. Зв'язались у мене ще одні шкарпеточки для наших захисників. Не попрані, ще тільки не попрала. Десь на сорок четвертий сорок п'ятий розмір вони в мене вийшли. Ось такі. І розпочала ще одні шкарпетки. Ось такі. Це буде десь на сорок сьомий розмір. Треба мені зв'язати такі великі шкарпеточки. І, мабуть, і не одну пару, бо там, куди я їх в'яжу, начебто два хлопчики з такими великими розмірами. Зовсім молодесенькі, десь по двадцять два чи двадцять три рочки. І вони вже нас захищають. Тому треба їм шкарпеточки.
Останні декілька днів вони не виходили на зв'язок, але я надіюсь, що з ними все добре і їм ці шкарпеточки знадобляться. Так, більше я нічого не нав'язала. Будемо працювати далі. Всім тихого дня, скорішого настання миру, скорішої перемоги. Бережіть себе.